Попри події в країні, дедалі актуальнішою темою зараз стає підготовка до навчального процесу і закупівлю товарів для нього, вкотре жителі громади поділилися своїми думками, дехто ж досвідом, скільки обходиться зібрати дитині рюкзак та забезпечити відповідним шкільним приладдям.
Звичайно, щоб зібрати чи дитину, чи студента до школи, потрібні немалі кошти, особливо в теперішній час. Адже ми бачимо, що ціни досить зросли, це і на товари, такі як зошити, альбоми, звичайно, і одяг. Ну, <clears throat> напевно, найбільше це йде коштів на зошити, на предмети, які необхідні на уроки трудового навчання, на малювання, ну і на фізкультуру. Це спортивний одяг, взуття. Напевно, саме більше йде на взуття і на одяг, верхній одяг. Особливо, коли діти підростають, це щороку потрібно все ж таки оновлювати гардероб. Так як в мене є студентка, то на студентку обходиться це ще дорожче, адже потрібно оплачувати житло, комунальні послуги. Ну і найбільше, напевно, іде коштів на харчування, адже дитині щось я й сама готую на вихідних, потрібно передати. Ну і, звичайно, все одно потрібно й дати дитині кошти на те, щоб вона мала там поточні витрати на проживання, щось докупити собі.
Зошити зараз ми вже придбали десь на суму десь біля 2,5 тисяч. А з одягом будемо зараз тільки ну, починати, але ми так прикидували вчора, то десь так треба буде по 5 тисяч на кожну. Ну, на кожну. Ну, це з рахуванням того, що в них якийсь одяг там ще є, що ніби це. Ну, так. Ну, якщо так грубо брати, то тисяч 10 на одну дитину зараз потрібно, напевно, щоб зібрати до школи. Ну, там, портфелі ми не купляємо, бо в нас є дворічні, але якщо б прийшлося купляти портфель, це тисячі, 1,5 тисячі. Ну, тобто плюс-мінус 10 тисяч на одну дитину. Я думаю, що коби ще й стало, скажімо.
Напевно, тисяч 5. Це найбільше витрачається на одяг. Бо в школі нічого там <laughs> найбільше на одяг. Тисяч 5 не менше. А якщо там ще старша дитина університету, там взагалі ще більше.
У мене якби дітей вже немає, а внуки є. Ну, дуже багато треба. І для двоїх внуків дуже багато треба грошей. І наші діти зараз усі мусять роз'їжджатися і заробляти за границею гроші, щоб дитину зібрати, бо дуже все дорого. Ну, мені здається, найбільше на їду витрачається. Найбільше. А зараз особливо закрутки йдуть і дуже багато треба грошей.
В районі 10 зошитів і два альбоми коштують 500 гривень. 500 гривень. Дуже дорого. Та одяг є з минулого року, <laughs> канцтоварів не лишається з минулого року, бо вони використовуються. Одяг теж дорого, куртки, дитина за літо виростає, взуття, будь-що, ну дуже дорого. Я думаю, що на одну дитину десь іде до 10 тисяч гривень. Якщо немає фінансування книжок, так як в минулому році в нас війна, в зв'язку з війною нам не було фінансування книжок, то роздрукувати книжки, купляти книжки, книжок не було, так як це приходилось друкувати, то так же само це є додаткові витрати. В школі переважно не збирають, вже не можу сказати, що на щось збирають, але починаючи з 1 вересня ти маєш ще плюс до того додаткові витрати. Книжки, якісь зошити, бо пишуть початкові класи в зошитах пишуть спеціальних, не можна писати ні в лінійку, ні в цей, там вони вже пізніше переходять на цей, то ще плюс додаткові витрати. Ну, може, там на 2 тисячі може вийти. Все залежить від вчителя.
О Боже, я рахую 10 тисяч навіть замало. Замало. Замало, це треба 15 тисяч, 20 тисяч. Це замало. Це тільки кросовки 4 тисячі. Я рахую віддітися. Від кросовок це найбільше воно розтрачується грошей. Це є найбільше. Канцтовари не так.
Ну, та все дорого, все дорого. І проїзд дорого, і обув дорога, і для дітей тепер все дорого. Навіть той зошит. Хіба ми дивимося, де акція, аби купити зошит дешевше. Навіть щоденник 70 чи 80 гривень. Один щоденник, що колись коштувало копійки.
Як бачимо, в більшості опитаних середній цінник питання починається від 10 тисяч гривень і рухається вище, залежно від місця навчання. А щодо речей, на які найбільше прийдеться витратитися, трохи переважає одяг, за яким йде харчування, а потім канцтовари.